Привіт, ми продовжуємо цикл відео про Scratch Junior. У нас е, другий проєкт, карта номер два.
Get ready for school.
Готуємося до школи, так? Далі, будь ласка.
What you learn?
Ось.
Let's program kitten to get out of bed. What you'll learn? Move a character with move right and move down.
Що це мається на увазі? Давайте запрограмуємо кошеня для того, щоб він встав з кроваті. Чому ви навчитесь? What you will learn? Move a character with move right and move down. У нас вже відкритий Scratch Junior, будь ласка. Переходимо на домівку і створюємо плюсиком новий, новий проєкт. Так, тепер читаємо інструкцію.
А чому Get ready for school. Get ready. Select the bedroom. Play.
Bedroom background.
Background.
Додаємо фон спочатку.
Ну, ми вже таке вже робили.
А у нас будуть декілька таких, вони будуть схожі, тому що вони будуть в bedroom відбувати, події будуть відбуватися.
Ха-ха.
Далі тепер.
Ой, воно не, не, не таке схоже.
Нічого страшного. Да, далі, що ми робимо, Аліна?
Mm. Add your code.
Далі, який код ми додаємо?
Move kitten.
Початок програми, зелений флажок. Обов'язково.
Не треба тут читати, я тут професіонал. Я всі коди.
Ти повинна аудиторії, які, дітям, які дивляться відео, пояснити, який, яка кнопка що значить, що ти зробила.
Я всі всі. Оце голуба йдеш. Спочатку ти йдеш до цю, береш такий флаг.
Що ця кнопка, що ця кнопка робиться?
Вона робить початок.
Це beginning of the program, тобто початок програми.
Потім іди сюди
А це що за кнопки?
і бери таку і вниз.
Що ці, що ці функції роблять, кнопочки такі?
Вони роблять кота іти тут.
Напрямок руху, правильно?
Да.
Задають напрямок руху. Постав тепер кота там, де він не був.
І, і, і так вниз.
Там, де, там, де він не був.
Ой.
Далі, значить, дивися, що у нас тут написано. Оцей, оця кнопка номер п'ять, вона підписана. Move, moves kitten to the right five steps. Що вона робить?
Вона робить кота іти five steps. Як отак. Один, два, три, чотири, п'ять. І вниз.
Далі. Moves kitten down two steps.
Так що ми беремо
А, ми не задали кількість кроків. п'ять кроків. І вниз скільки кроків? How many steps?
цю.
Two. Тобто п'ять вправо і два вниз, правильно?
Я хочу це перевірити.
Ось у нас запущена програма. Так, тепер Ага, ну, програма не, не досконала. Е, якщо, е, бачите, якщо вже кіт пройшов цю відстань, то він потім починає знову йти е, вправо і потім вниз. Але ми виконали умову, яка вказана в цій картці. Кіт іде вправо, і потім п'ять кроків вправо і два кроки вниз. Далі у нас додаткове завдання. Прочитай, будь ласка.
Tap the green flag to see kitten move around on your own. Enter different numbers in motion blocks to make kitten move to another part of the room.
Enter different numbers in the motion blocks to make kitten move to another part of the room. Нам треба, щоб він пішов в іншу сторону, в інший куток кімнати. Що нам для цього треба зробити? Давай поміняємо. Ну, нам міняти тут не вказано, нам вказано ввести різні інші числа. Давай інші числа зробимо, щоб він не п'ять кроків, а менше пройшов. Да?
Ні.
Ну, шість і вниз скільки років. Отак ми змінили. Давай тепер спробуємо. Тобто ми змінили кількість кроків. Він трохи піде
Ні.
трохи нижче. Так, але тобі треба повернути його початкове положення. Кота повернути початкове положення.
А.
Ось так.
Отак він зараз піде.
Тобто ми змінили початково, було п'ять кроків вправо, ми змінили на шість і вниз не два, а сім. На цьому ми завершимо це відео і повертаємося на початковий, на початковий екран Scratch сюди. Цей е, проєкт у нас зберігся. На цьому все. Будемо далі знімати наступне відео, наступну картку.
Всім.